Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру 64 квадратних метри, яка знаходиться в місті Ужгород, житловий комплекс West Towers. В квартирі зроблено ремонт, обладнано меблями та технікою. Починаємо наш огляд з зони прихожої. Вхідна зона у нас розміщується досить гарно. Маємо чудове місце для шафи купе, тут її обладнано. І досить гарне рішення, що зроблено дзеркальні двері. Тобто шафа у нас від стелі до підлоги. А в цій шафі ліва сторона всі полиці для ваших речей, права сторона більш комунікаційна. Тут знаходиться бойлер та котел. Продовжуємо наш перегляд далі. По всій квартирі облаштовано двері прихованого монтажу. І зараз ми знаходимося з вами на кухні студії. Кухня-студія має у нас площу 25 квадратних метрів, що дозволяє тут розмістити все, що вам заманеться. Як ви бачите, плацдарм тут просто величезний. Плюс панорамні вікна додають свого бонусу, свого плюсу. Також маємо вихід на балкон. Зараз покажу вам сам балкон. В гарну погоду тут досить чудовий вид, але і зараз романтичний, оскільки бачимо, що затягнуло місто таким чудовим туманом. Ось. Кухню-студію показую далі. По периметру підсвітка. В цій квартирі досить багато і досить гарно поєднані різні види освітлення, особливо підсвітка по периметру. Як ви бачите, вона зроблена гарно і досить гармонійно виглядає в поєднанні з меблями та взагалі з інтер'єром. Кухонна зона. Починаємо від початку. Тут у нас знаходиться холодильник та морозильна камера. Показую вам. Ось холодильник, там ще місце у вас є для різних речей. Ну і там внизу морозильна камера. Думаю, що всі бачили, як виглядає морозильна камера. Далі чудове таке місце для ваших різних штучок інтер'єру або для наборчиків, сервізів і так далі. Маємо підсвітку робочої зони, маємо підсвітку верхньої зони. Туди також можете розмістити все, що вам заманеться. І так, мийка, в принципі, зрозуміло, що це мийка. Далі маємо варильну поверхню горіння. Маємо посудомийну машину бошовську, УВЧ піч та електропіч. Ось так виглядає сама кухня. Стіл, стільці також йдуть в комплекті. Тут вхід в першу кімнату та в другу кімнату. Запрошую до санвузла.
Маємо в санвузлі інсталяцію, сушилку та стиралку одночасно, два в одному. Ось таку гарну поверхню, ванну з гігієнічним душем та з тропічним душем. Також підсвітка по периметру та рушнико-сушарка. Ось так виглядає ванна. Оп. Думаю, що ви все побачили. Йдемо далі, запрошую до першої кімнати. Нагадаю, по всій квартирі у нас двері прихованого монтажу. Запрошую до першої кімнати. Маємо два панорамних вікна. Вікна шестикамерні, холодно не буде, дути теж вам не буде. Два панорамних вікна і вихід на балкон. Показую вам спальню. В спальні також стоїть кондиціонер. До речі, на кухні студії також є кондиціонер. Гарна шафа купе, також скляна. Тобто інтер'єр збережено в цій квартирі. І підсвітка. Must have. Спальне місце у нас 180 на 200. Є приліжкові тумби. Ось вони зліва і справа. Ну і шафка, в принципі, також досить гармонійно виглядає. І так, звідси також маємо вихід на балкон. Показую вам балкончик. Ідемо далі. Першу спальню ми з вами переглянули. Запрошую вас до спальні номер 2. Кондиціонер, телевізор. Не акцентував увагу, але думаю, вже побачили, то зараз заакцентую. Так, запрошую до другої кімнати. Тут, в принципі, все ідентично. Дзеркальна шафа купе, підсвітка по периметру, панорамні вікна. Ось такий вид з вікна. Зараз поки що погодні умови такого формату, але досить прикольно. В гарну погоду буде видно гори і приватний сектор. Тобто дев'ятиповерхівок у вас перед вікнами немає. Ось так все виглядає. Тут, як забажаєте, собі облаштуєте під дитячу, чи під кабінет, чи під ще одне двохспальне ліжко, як кому буде завгодно. До речі, тут замовили ще одну дверку, тому що при монтажу вона трошки тріснула. Тобто тут у нас все буде таке дзеркальне скляне. І так, ще раз нагадаю, переглядали ми з вами 64 квадратних метри, квартира на 9 поверсі, житловий комплекс West Towers. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги та чудового настрою.